Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, е, в ситуації, коли дуже складна е, зараз обстановка на лінії фронту, російський Чорноморський флот служить джерелом постійних позитивних новин для нас. От недавно знову Сергій Котов, черговий там патрульний корабель російський, пішов на дно. І я хотів почати нашу розмову саме з цього. Українські безпілотні дрони, морські дрони, регулярно показують ефективність. І я, чесно кажучи, як не фахівець, не зовсім можу зрозуміти, чому росіяни ніяк не реагують. Тому що ми звикли, що на еф пі ві і на всі українські розробки росіяни роблять швидко свої розробки, свої реби, і це таке змагання технологій. Є дрони, є антидрони, і тут все ніби в паритеті. Але коли мова заходить про російський Чорноморський флот і українські морські дрони, то ми досі бачимо, що росіяни не можуть нічого протиставити. Чому?
На мій погляд, і на якийсь час і не зможуть, тому що побудувати такий корабель – це складна технічна інженерна робота. Туди треба інтегрувати безліч систем. Це, це направду дуже складно. Чи є спеціальна апаратура для обчислення саме таких надводних засобів? Звичайно, так. Але якщо вони не можуть її повноцінно використовувати, це означає, що, по-перше, вона слабка сама по собі, а по-друге, якість особового складу. Скажімо, на тому самому малому ракетному кораблі, так він називається, Василій Биков проекту двадцять два сто шістдесят, є інтегрована система «Жало» на основі великокаліберного кулемету Владимира чотирнадцять і п'ять міліметрів. Там два такі кулемети є, вони і покликані із цим боротися. Доволі великий цей ударний безпілотник, п'ять метрів довжиною і півтора метрів шириною. Але якщо не виходить, то це означає, що спромоги нема, і в стратегічному сенсі їхнє корабелебудування також рухається до деградації. До речі, це найновіший катер, який вони поставили до строю, і маю підкреслити, що двигуни, котрі там є, ні, нічиї інші, як німецькі фірми ем те ю, щоб ми розуміли, що може робити велика держава.
Ну а тоді можна спрогнозувати, який запас часу у нас іще є, поки росіяни, ну, придумають якусь технологію боротьби з нашими дронами морськими?
Доволі великий, бо це треба повністю перебудовувати всю концепцію будівництва кораблів, а під це будуються спеціальні інженерні проекти, які напрацьовуються десятиліттями. Інструкторська думка – це не така річ, що раз і все. Ще раз, будівництво флоту і авіації, до речі, це найскладніша частина взагалі воєнно-промислового комплексу. І їм, щоб щось там у себе перебудувати, ну, знадобиться чимало років, точно не перебільшую, а з огляду, що я привів приклад по двигуну, то тут проблеми будуть тільки наростати, бо закупляти повноцінну продукцію такого порядку на світових ринках буде все важче і важче, скажімо, по двигунах точно неможливо. Це не мікроелектроніка, яку можна купити практично де, маючи величезні гроші. Це зовсім інший порядок чисел і взагалі роботи як такої. Правда, тут один нюанс, який маю Зауважити, бо дуже багато, знову ж таки, зараз гойдалок у бік, що уже перемога. Маємо розуміти, що хороші новини по потопленню їхнього флоту, але вони не мають ніякого зв'язку із головною війною по суходолу. Доля цієї війни буде вирішуватися по лінії боєзіткнення. Навіть якщо втопимо усі їхні кораблі до останньої баржі і шлюпки, це буде прекрасно, це мінус гроші, це їхній престиж і тому подібне. Однак війна переламується у сухопутній частині.
А якщо нам вдасться зруйнувати Керченський міст?
Однозначно так, це була би фантастична для нас перемога. Чому? Тому що на дев'яносто відсотків все, що везеться в Крим, а Крим зараз найбільш збройовий хаб у частині, що стосується планети Земля, він металізований, так я називаю це слово, там насичено всього і неймовірно багато. Саме через Чонгарський перешийок забезпечується південний плацдарм, і якби ми зуміли обрізати в першу чергу залізничну нитку, бо вона головна, ешелонами все довозиться туди, то за якийсь час південний плацдарм точно би почав задихатися, і ми би мали перспективу виходу, скажімо, на Молочний лиман і там закріплення. Перерізання сухопутного коридору до Криму – це, направду, стратегічне завдання, воно дуже важливо, і для нас в якійсь перспективі це був би дійсно успіх стратегічного порядку, але міст треба валити.
Я чому запитав? Тому що якраз теоретично валення мосту зараз в центрі чергового шпигунського скандалу. Російська пропаганда оприлюднила перехоплення розмов високопоставлених офіцерів Бундесверу про ймовірне використання німецьких ракет «Таурус». Вони начебто обговорювали можливість чи неможливість Таурусами пошкодити оцей самий Чорно-Азовський міст, Керченський міст. І тепер це не просто шпигунський роман, це геополітична історія, яку розцінюють як спробу росіян заставити канцлера Німеччини Шольца відмовитися остаточно від передачі Україні цих самих ракет «Таурус». Ви сприймаєте це як політичний момент, чи це суто шпигунська історія?
Та насправді разом і те, і те, тому що шпигунство, війна, ніщо інше, як найконцентрованіше вираження політики. Це питання на дві частини треба розділити. Перше, росіяни дійсно показали, що вони вміють працювати в частині розвідки на найвищому рівні. Це, до речі, їхня історична традиція. Дуже люблю приклад із вибухом ядерної бомби в сорок п'ятому році, коли Сталін про це знав швидше, ніж знав Трумен, бо у нього там, там були два ідейні агенти. Підкреслюю, ідейні, не за гроші. Що вміють робити, це вміють робити. Чому вони це активізували? Вибори у Путіна, йому треба показати, який він могутній, як їхня розвідка працює. Вони обрали концепцію обложеної фортеці, вони за неї не вийдуть, а Путіну украй важливо, щоб бидломаса його любила. Підкреслю, це дуже для них принципово. Тепер у частині, що стосується Таурусів, дуже сильно перегріта тема. Так, хороший аналог Storm Shadow має дещо іншу комплектацію бойової частини, бо якщо Storm Shadow умовно зробить дірку у Кримському мості, то Таурус точно рознесе секцію. Але щоб міст по-справжньому перестав бути функціональний, має бути змішаний масований ракетний удар крилатими ракетами дозвуковими до тисячі кілометрів на годину, балістичними ем джі ем сто сто сорок Атакамс, лінивих про них не говорив, швидкість поза п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину і велика кількість безпілотників. В такому найпростішому розумінні має бути щонайменше сто, сто двадцять, а то й сто п'ятдесят одиниць ударного озброєння, бо частину зіб'ють, частину відхилять. А міст має упасти не на не на одну секцію, а на кілька секцій, хоча б на кілька десятків метрів. І найголовніше – взяти під вогневий контроль їхній, його ремонт. А з цим може упоратися тільки велика кількість далекобійних ракет. Підкреслюю, велика кількість. Тому двадцять п'ять-тридцять таурусів погоди не зроблять. Німці мають всього-навсього сто двадцять п'ять на озброєнні. Не вірю в те, що більше ніж два десятка їх нам можуть передати. Я все ж таки дивлюся у бік, у бік Атакамс. Ця зброя більш суттєва і корисна для кінцевого употоплення Кримського мосту.
Так, а які їхні шанси? Я маю на увазі атакамсів потрапити в Україну?
На жаль, поки що я не бачу оптимізму у даному напрямку. В Америці горить величезна політична криза, саме так її розумію. Попереду вибори, висока імовірність, що Трамп таки вийде на дистанцію. І я персонально, ну, як це виключно моя особиста е, оціночна думка, е, думаю, що у нього височенні, височенні шанси, е, шанси стати президентом, а він дає нескінченний сигнал, що він готовий до заморозки цього конфлікту. Тому нам, на превеликий жаль, окрім як великої кількості ударних безпілотних систем, я не можу побачити виходу із ситуації знищення Кримського мосту. Але ми розуміємо, що безпілотник – це п'ятдесят-шістдесят кілограмів бойової частини на противагу до півтони, які мають і Таурус, і Storm Shadow, і до поза двісті п'ятдесят кілограмів Атакамс. Неспівмірні ударні режими. Щоб дійсно його пошкодити, ну то треба кілька сотень одномоментного залпу. А чи вони прорвуть найщільнішу протиповітряну оборону, яка існує у світі, до речі, там найщільніша, яка існує у світі, щільніша, ніж у Москві, то величезне питання.
Угу. Ну, але все одно ми зараз говоримо, як коли говоримо точніше про Сполучені Штати, то треба відзначити, що ця політична напруга все-таки благодатно впливає на усвідомлення Європи свого місця у світі, і зараз уже звичним е, чином говорять про те, що Європа прокидається. Найкраще підтвердження – це рішення Німеччини передати цього року Україну, підтримати на сім мільярдів євро. Франція і французький президент взагалі результативно заявили про те, що треба подумати про контингент, іноземний контингент якоїсь натівської країни, в цьому випадку саме Франції, на українській землі. І не прямо це підтримав чеський президент. Коли ми говоримо про таку серйозну віху, як можлива участь, ну не в бойових діях участь, я маю на увазі іноземних військових, але хоча б їхня присутність на українській території, це on the ground, як називають у військовій термінології, boots on the ground. Про що йдеться? Тобто вони не беруть участь у діях на передній лінії фронту, але що вони тоді виконують, що вони тут можуть робити?
Мій погляд, ні про ніяку передню лінію фронту не може бути і мови, допоки не відбудеться очевидності удару, допоки ракета не прилетить у Бундесвер чи на Єлисейські поля, даруйте, буду трошки вносити цинізму у нашу розмову, ніякий солдат, ну, за винятком іноземного легіону, ми ж, ми ж, ми ж знаємо, що ті, хто бажають на добровільній основі, колишні військовослужбовці це роблять, до речі, роблять доволі успішно, але штатні війська, тобто нога солдата їхнього на лінію боєзіткнення не ступить. Але тут є інший дуже важливий момент. Перший, спадають фобії стосовно Путіна, і це прекрасно. Приведу на конкретних прикладів. У червні дві тисячі двадцять другого Хаймерси видавалися фантастикою, потім Мін сто четвертий Патріот видавалася фантастикою, танкова коаліція видавалася фантастикою, авіація видавалася фантастикою. А тепер це реальні речі за винятком авіації, яка десь, думаю, надійде до кінець літа. То от розмову почали, можливо, дійде до якоїсь точки імплементації. За принципом заміщення маємо величезний білоруський кордон, там стоять наші сили і засоби, ми мусимо їх тримати, бо противник з того боку тримає свої сили і засоби, а от умовно якась батальйонна тактична група, це до вісімсот людей, одинадцять танків, тридцять три Б Б М, заміщує наші сили, вони рухаються на фронт, а туди стоять якісь європейські, в частині дуже важлива деталь, суверенного рішення, а не рішення НАТО. Отакий механізм цілком робочий. І казочки, що це неможливо, тільки казочки. Пригадаємо коаліцію в Іраку дві тисячі четвертого року, брав в ній участь поза тридцять країн запросто. В Афганістані найдовша війна Сполучених Штатів Америки, півтора десятка країн запросто. В двосторонньому режимі абсолютно робоча тема. Сподіваємося, до неї дійде.
Так, але це буде, звичайно, пріоритетна ціль для росіян. Вони будуть старатися уразити хоча б одного солдата, щоб потім розкачувати ситуацію, наприклад, в тій же ж Франції. Проте, бачите, ваші солдати гинуть на території України. Навіщо це вам?
Я внесу тут взагалі дуже багато цинізму, а може нарешті треба, може по-справжньому прокинуться, і це буде прецедентом, як Пьорл-Харбор, коли американці відважилися уступити у війну, бо якби вони в війну не, не вступили, величезне питання, чи Гітлер би не досягнув стратегічного успіху, який ставив перед собою за мету. Монстра нарешті треба валити. І якщо умовний казус беллі буде загибель котрого із їхніх солдатів, то даруйте, ми кожен день зазнаємо колосальних втрат, як у живій силі нашого солдата, так і наших мирних мешканців. Війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. І війна не тільки наша, це війна світових тираній проти світових демократій. А як казав другий президент е, С Ш А Джон, е, Джон Адамс, е, дерево демократії треба нескінченно поливати кров'ю тиранів і кров'ю патріотів. По-іншому це не працює.
Дякую, пане Петре, що поділилися думками. Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, був в ефірі.